О, знову ти?
Ну, мій універ знаходиться поруч, і ти про це знаєш.
А, вибач, я забула.
Та, проїхали. Ти сьогодні якось чарівно виглядаєш. Може, то нова сукня?
Може, дякую. Шкода, що знову не можемо побалакати, мене подруга чекає. А може, завтра сходимо кудись в кіно чи в кафе?
Навряд чи.
Чому ти завтра не можеш?
Ні.
А післязавтра?
І післязавтра теж.
А може, тоді і зараз?
Ти ж домовилась зустрітися зі своєю подругою.
Ну, вона зрозуміє.
А ти зовсім не змінилася. Дуже легко змінюєш плани і зраджуєш свої обіцянки.
Чому ти чого?
Коли зустрічалася зі мною, ти вирішила піти на побачення з іншим. Пішла, бо Тьома зрозуміє. А тут домовилась зустрітися зі своєю подругою. І закортіло піти на побачення з, з Тьомою. Ну, бо подруга теж зрозуміє.
Скільки разів тобі казати, то було не побачення.
От бачиш, ти досі не можеш прийняти свої провини і просто попросити пробачення. Знаєш, ну зустрічайся зі своєю подругою якнайдалі від місця, я живу і навчаюся. Бувай.